Друзі, я всіх вас вітаю. Хочу сказати, що в наявності на нашому майданчику є гарний автомобіль під назвою Toyota RAV чотири. Автомобіль свіжопривезений з Європи. По нашим дорогам ще наїздитись не вспів. Має гарну модифікацію два і два дизель, максимальну комплектацію. Автомобіль на повному приводі, два і два дизель, е, чудовий косметичний стан. Автомобіль, кузов автомобіля весь в рідній фарбі, автомобіль в гарному і технічному стані. Маємо лінзовану оптику, передні протитуманні фари. Автомобіль стоїть на чудових легкосплавних дисках шістнадцятого розміру. Висота гуми сімдесята. Ця гума, я вже бачу, доїжджає свій вік. Але, на щастя, на щастя, в цьому автомобілі є другий комплект гуми, який красивесенько собі запакований в такі е, кульочки. Це у нас зима на залізі. Тож до зими автомобіль повністю готовий. Е, чим мені нравляться ці автомобілі? Тим, що багажник відкривається так на бік. Величезний, величезна дверка багажника, але сам багажник не дуже великий. Е, це поки що. Зараз я вам покажу, як зробити, щоб він став більший. Е, багажнику маємо шторку, шторка невеличка. Маємо додаткову підлогу, тут у нас заховані всі необхідні речі. Е, домкрат, ключі, вогнегасник і так далі. Дивіться, наче як багажник невеликий. Е, це у нас шкіра салон. Е, по салону все добре. До речі, дуже багато місця, якщо так зробити, і пасажирам ззаду, є підлокітник, підстаканники. Але дивіться, одним змахом руки невеличка, невеличка дія, чикс, і у вас утворюється з невеликого багажника. Зараз я другу дверку так зроблю, щоб було краще видно. Чикс. Трансформується легесенько сідушечки. І подивіться, такий наче невеличкий кросовер, а місця в багажнику виходить дуже-дуже багато. Ця шторка знімається і подорожуєте з комфортом. Е, далі. Що у нас ще із плюшечок є? Тут у нас безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу. Тут у нас коректор фар, в автомобілі є сигналізація, в автомобілі є круїз-контроль, в автомобілі є двозонний клімат-контроль, система блокування повного приводу, запуск кнопки, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, регулювання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, автомобіль на механіці, це плюс, дуже надійна модифікація, шестиступка механіка. Така у нас штатна магнітолка. І ще мені плюшечка подобається в цьому автомобілі, що одна кнопка на відкриття і на закриття. Це японці молодці, придумали таке дуже зручно. Щоб не шукати другу кнопку, не робити другу кнопку. Зробили одну, яка є універсальною. Що вам можу сказати? Е, їде цей автомобіль гарно, доволі прийомістий. Е, як і невеликі габарити, такий компактний кросовер на повному приводі. Але бачили, да, що в багажники можна зробити дуже багато місця.
Шторка знімається і, будь ласка. Автомобіль з двома комплектами коліс. Зима є на дисках, гарні легкосплавні диски є. два і два дизель, восьмий рік, ціна десять вісімсот. Тож, любі мої друзі, будь ласка, приходьте і на повному приводі, і потужна, і ще й дизель. Ось, будь ласка, все, все це зібрано в одному автомобілі під назвою Toyota RAV чотири. Тож, будь ласка, запрошуємо.